Добрий день! У своїх відео я часто кажу, якщо у вас є фінансові питання, дайте мені знати і запишіться на безкоштовну консультацію. Нещодавно українська іммігрантська родина звернулася до мене і попросила зробити аналіз їх фінансів та надати їм рекомендації щодо досягнення деяких їхніх фінансових цілей. Тож, у цьому відео я покажу практичний приклад типового аналізу. І я сподіваюся, що це може бути цікавим та корисним для вас. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Окей, перед тим, як показати вам аналіз, я маю зробити дисклеймер. По-перше, я мушу сказати, що в аналізі імена були змінені, цифри змінені і аналіз був трохи спрощений. По-друге, це не є рекомендацією робити такий же самий аналіз або інвестувати в будь-який конкретний фінансовий інструмент. Третє, аналіз базується на особистій ситуації і як результат рекомендації можуть дуже відрізнятися в залежності від багатьох факторів. Окей, давайте подивимося.
Окей, давайте подивимося на наш кейс. У нас є сім'я, чоловік Іван, йому 44 роки, жінка Оксана, їй 42 роки, в них також є діти, 11 років і 8 років. Вони живуть в штаті Іллінойс, а він працює механіком, вона працює майстером манікюру. Вони приїхали в Америку десь 2 роки тому. А давайте подивимося на їхній заробіток. Він заробляє приблизно 68 тисяч в рік, і вона заробляє приблизно 40 тисяч в рік. І таким чином вони в сумі заробляють 108 тисяч доларів на рік. Це доподаткові долари. Після податку в них виходить десь приблизно 97 тисяч доларів. І таким чином на місяць на руки вони мають десь 8100. Це те, що вони можуть взяти додому. І такі зарплати, в принципі, типові для іммігрантів, які недавно приїхали, але які мають якісь скіли, наприклад, як механік або майстер манікюру. Окей, ідемо далі. Дивимося на їхні витрати в місяць. Значить, в них rent 3100, їжа 1300, бензин на машину 350 і так далі. По всім статтям витрат в них в кінці виходить ця сума витрат 7658. Значить, пам'ятаєте, вони заробляють, приносять додому 8100 і витрачають 7658, і таким чином в них залишається 442 долари. Далі ми дивимося на їхні активи і пасиви.
Активи. В них є машина 12 200, в них є 401 К план від роботи, там лежить приблизно 5 тисяч доларів, і в них є гроші, які лежать на банківському рахунку 18 тисяч доларів. Потім в них є невеликий борг 1000 доларів, в них є страхування життя, в Оксани є з покриттям на 400 тисяч доларів, і у Івана немає страхування життя. Окей, тепер давайте подивимося на їхні цілі. Там в них є короткострокові, середньострокові цілі і довгострокові цілі. Ми зараз будемо концентруватися на довгострокових цілях. Значить, в них ціль є, щоб вийти на пенсію і мати 5 тисяч доларів доходу на пенсії, і щоб не працювати, а мати цей 5 тисяч доларів дохід. Окей, йдемо далі. Дивимося на їхній 401 К план. Значить, Іван, він з кожного paycheck у відкладає 135 доларів, і його роботодавець також додає 135 доларів. У Оксани трохи менше, 40 доларів, і роботодавець додає 40 доларів. Вони працюють на W2. Значить, що це означає? Що в місяць з тим, що додає роботодавець, у Івана виходить 607 доларів відкладень, і у Оксани виходить 182 долари. І таким чином за рік у нього виходить 7200, а в неї 2187. І таким чином в рік вони відкладають з тим, що дає роботодавець, в них виходить десь 9477, це те, що вони відкладають в рік. Тепер ми готові робити аналіз. Перед тим, як ми почнемо аналіз, давайте поговоримо трохи про практику трьох корзин. У фінансовому плануванні багато фінансових адвайзерів практикують практику трьох корзин. Що це означає? Це означає, що перша корзина – це там, де ваші інвестиції безпечно ростуть, вони не волатильні і вони безризикові. Друга корзина – це там, де можливо якийсь більший ріст, але це вже волатильна інвестиція і там є ризик. І третя корзина – це називається fun bucket. Це означає, що ви відкладаєте туди якісь такі гроші, там, де ви їх хочете потратити на те, щоб мати радість в своєму житті. Це якісь подорожі, або нова машина, або ще щось таке, що приносить вам радість. Ця таблиця з трьома корзинами також має дві секції. Перша секція – це податковий або відстрочений податковий режим, а друга секція – це безподатковий режим. Що це означає? Це означає, що в цій секції податковий або відстрочений податковий режим ви будете платити податки або зараз, або в майбутньому. Наприклад, якщо у вас є гроші, які заробляють якісь відсотки, ви платите ці податки на ці відсотки кожний рік. Бо, наприклад, в 401 К плані ви будете платити податки, коли ви будете виймати з цього плану гроші.
А, наприклад, в безподатковому режимі, в безподатковій секції ви не платите податки зараз і ви не будете платити податки в майбутньому. Окей, дивимося, де наша сім'я тримає свої заощадження. Ми бачимо, що в першій корзині в них є гроші, які 18 тисяч доларів, які вони тримають на банківському рахунку, і ми знаємо, що це безпечна і не волатильна інвестиція, тому що ці гроші лежать в банківському рахунку. Значить, в другій корзині в них є 401 К план, і в цьому плані вкладення там в акції і облігації. І це вже більш ризикована інвестиція, і це волатильна інвестиція, і тому це в другій корзині. І ми знаємо, що вони трохи подорожують, тому в них є щось в третій корзині. Якщо ми подивимося на секції, то ми бачимо, що їхні інвестиції є в податковому і відстроченому податковому режимі. Ми знаємо, що вони, якщо заробляють якісь відсотки, то вони платять податки зараз на ці відсотки, і вони будуть платити на 401 плані, коли вони будуть виймати гроші. І це означає, що в секції безподатковій в них немає нічого. Я виділив це в жовтий колір, і наша задача полягає в тому, щоб подивитися, чи є якісь інструменти, які можуть диверсифікувати ризик і в той же час допомогти їм досягти їхніх фінансових цілей. І ми пам'ятаємо, якщо ми йдемо наверх, ми пам'ятаємо, що їхня довгострокова ціль була мати 5 тисяч доларів на пенсії. І давайте подивимося, як ми можемо допомогти їм досягти цієї цілі. Окей, ми знаємо, що на 401 К план вони відкладають десь 9700, 9477 доларів. І якщо вони відкладають під, наприклад, 8% річних, в них через 20 років буде десь приблизно 500 тисяч доларів. У Івана на 401 К плані буде 392 тисячі, а у Оксани 110 тисяч. Таким чином в них буде десь приблизно 500 тисяч доларів через 21 рік, якщо вони продовжують відкладати і якщо ці інвестиції заробляють приблизно 8%. Ми робимо консервативні відсотки, щоб у нас був консервативний план, щоб ми не перебільшували. Далі. Скільки вони можуть з цього забирати на пенсії? Рекомендується забирати не більше 5%. 4% – це правило, ми дивимося на 5%.
Значить, 5% з 392, це означає, що Іван в рік може забирати 919 600, а Оксана 5506. Але ми не забуваємо, що 401 К план – це доподатковий план, і що коли ви починаєте забирати ваші гроші, ви будете платити податки. Таким чином, на рік ви можете забирати 19 600, на місяць 1600 перед податками, і після податків ви можете забирати, Іван, не ви, а Іван може забирати 1388. І Оксана може забирати 390 доларів після податків. Ми також плануємо вже післяподаткову пенсію Social Security, тому що вони зароблять свій стаж. У Івана буде приблизно 700 доларів, а у Оксани 520 доларів. Що це означає? В кінцевому підсумку це означає, що з 401 К плану через 20 років, 21 рік, коли Івану буде 65 років, він зможе починати забирати приблизно 2000 доларів вже після податків, 2000 доларів в місяць. Оксана зможе забирати приблизно 910 доларів в місяць, і таким чином в них виходить десь приблизно 3000 доларів, які вони будуть мати з їхніх 401 К планів. Але ми знаємо, що ціль в них була 5 тисяч доларів. І це означає, що їм не буде вистачати, якщо все так залишиться, як зараз, їм не буде вистачати приблизно 2000 доларів на пенсії. Я не буду зараз вдаватися в деталі, але для того, щоб в них були ці 2000 доларів на пенсії, які їм зараз не вистачає, треба зараз вкладати 750 доларів на місяць. Окей, де ми візьмемо ці 750 доларів? Ви, напевно, пам'ятаєте, що вони заробляли 8100 і тратили 7658. Таким чином, в них залишалося 442 долари. Окей, це ось наші 442 долари. Наступне 67 доларів. Де ми їх взяли? Дивимося ось тут. В них ми знаємо, що в них є ці гроші, лежать на банківському рахунку, і вони лежать на простому дебітовому рахунку. Якщо ми їх перекладемо на рахунок, який заробляє відсотки, наприклад, на це те, що називається High Yield Savings Account, можна заробити приблизно 5%. І таким чином 5% це буде приблизно 945 доларів на рік або 78-75 доларів на місяць, але ми знаємо, що ми будемо платити податок на ці гроші. І таким чином після податкової заощадження або відсотки, які ми заробимо, в нас буде приблизно 67 доларів. Далі ми дивимося на їхні витрати. Я виділив тут жовтим. Ми бачимо, що на entertainment вони тратять приблизно 300 доларів в місяць або 3600 в рік. І також на подорожі, на travel вони тратять приблизно 500 доларів в місяць або 6 тисяч доларів на рік. Окей. І таке питання, чи можна знизити ці витрати? І я кажу, що можна. І замість того, щоб, наприклад, тратити 300 доларів на entertainment, це ходити в кіно, в ресторани і так далі, можна потратити, наприклад, 200 доларів. І таким чином ми економимо 100 доларів на цей entertainment. Далі, на подорожі ми також можемо потратити трохи менше і зекономити, наприклад, 150 доларів. І замість того, щоб тратити 500 доларів на місяць, ми потратимо 350. І таким чином, замість того, щоб тратити 6 тисяч на рік, ми потратимо 400-200. Наприклад, ми поїдемо не в Європу, кудись на море, а кудись ближче, і таким чином зекономимо трохи, трохи грошей. І таким чином, без якихось надзвичайних зусиль, ми знайшли приблизно 759 доларів. Пам'ятайте, що їм треба було 750 вкладати зараз, щоб було 2000 доларів в них на пенсії. І ми змогли знайти 759 доларів. Окей, далі ми дивимося на те, куди вони можуть вкласти ці 750 доларів на місяць або 9 тисяч доларів на рік, щоб бути, наприклад, в цих секціях, щоб ці гроші росли без ризику і щоб ці гроші були безподатковими. Окей, дивимося. Дивимося на цей, наприклад, інструмент. Якщо ми подивимося, ми бачимо, що Іван, наприклад, вкладає зараз 9 тисяч доларів в рік, йому 45, це рік перший, і він вкладає, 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 і все, останній рік, який він вклав, це 21 рік, йому 65 років, і він вклав 180 тисяч доларів на 64 роки і плюс 9 ще, коли йому 65, 189 тисяч він вклав. І в підсумку в нього виходить в сумі Наприклад, якщо він вклав 180, в нього виходить 293 тисячі доларів. Так. Потім ми дивимося, що Іван починає забирати 24 тисячі. Це 2 тисячі, це наші 2 тисячі в рік, які нам не вистачало на пенсії. Він вклав 9 тисяч, 189 тисяч, і тепер він починає забирати. Значить, він починає забирати, коли йому виповнюється 66. Він починає забирати 24, 24, 24. І ми бачимо, що він забирає ці 24 до тих пір, коли йому 90 років. Так, і він закінчує. І таким чином у нас залишається приблизно, в 90 років у нас залишається 35 тисяч доларів. І якщо з ним щось трапляється, то його бенефіціарам, дітям або жінці, якщо вона ще жива, їй виплачується 64 тисячі доларів. І це такий інструмент, який в нас є, який підпадає під цю категорію, безподатковий і який не волатильний. Таким чином, ми досягли нашої цілі, ми маємо ці 2000 доларів на пенсії, яких нам не вистачало, і ці 2000 доларів ми маємо вже безподаткові, нам не треба платити податки на них. І таким чином ми закриваємо цю секцію, яка в нас є в безпечній корзині. Чому для цієї сім'ї цей інструмент може підійти? Тому що, наприклад, ми знаємо, що вони приїхали 2 роки тому, і вони не знають, як, наприклад, працює фінансова система в США, як працює фондовий ринок, як в нього вкладатися так, щоб ваші інвестиції принесли дохід і так далі. І тому це такий безпечний інструмент, який підходить для них, але, можливо, він не підходить для всіх. Але на цьому наш аналіз не закінчився. Нам треба прорахувати альтернативи. Наприклад, ви можете сказати, ну, я якщо візьму ці 750 доларів і вкладу, наприклад, в фондовий ринок, і що це вийде з цього? Окей, дивимося на цю альтернативу. Якщо ми вкладаємо 750 доларів в місяць, 21 рік і під 8%. Я би не рекомендував би проєктувати більше, ніж 8%, тому що приблизно, трохи консервативно, але приблизно це те, що фондовий ринок може заробляти.
І якщо ми зробимо калькуляцію, значить, через 21 рік в нас буде 453 тисячі доларів. Окей. Значить, ми кажемо, що буде в нас через 21 рік 453 тисячі доларів. Окей. Далі. Ми знаємо, що ми можемо безпечно виймати десь приблизно 4% з цього капіталу. 4% це в нас буде 18 тисяч в рік. 18 тисяч в рік – це приблизно 1500 в нас буде в місяць. А якщо ми вкладаємо в brokerage, то ми ще і заплатимо податок з цього. І після податкових у нас буде 1200. Окей, ми в наш перший варіант, ми знаємо, що ми маємо 2000, що ми досягли нашої цілі. В цьому варіанті ми будемо мати 1200. Окей, далі ми кажемо, окей, можна вкласти, наприклад, в другій корзині, і ми можемо вкласти, наприклад, в Roth IRA. Чому в Roth IRA? Тому що ми знаємо, що ця секція, вона волатильна, але вона безподаткова. І тому ми робимо таку ж саму калькуляцію, і ми просто не платимо податки. І ми знаємо, що 1512 – це перед податком, і ми можемо мати цю суму з цього альтернативного варіанту. Також трохи ми не добираємо. Ми також можемо зробити ще пару варіантів, і таким чином ми можемо знати, який варіант нам підходить. Я для цього відео трохи спростив аналіз, тому що я не хотів би вдаватися в дуже складні деталі. І просто знайте, що в кожному варіанті, в кожній альтернативі є свої плюси і мінуси, але просто для інформації ви знаєте тепер, як приблизно робиться аналіз.
Сподіваюся, що ви знайшли це відео інформативним і корисним. Ще раз хочу нагадати, що це відео виключно для інформаційних цілей і не призив купляти або продавати будь-які фінансові інструменти. Будь ласка, не забудьте підписатися на канал і не забудьте натиснути на кнопку лайк, а також поділіться цим відео в своїх соціальних мережах. Наостанок я хотів би сказати, якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час. Ви можете записатися на безкоштовну консультацію по посиланню внизу. Ви також можете записатися на безкоштовну консультацію по посиланню внизу, якщо у вас є фінансові питання і вам потрібна консультація. Дякую і побачимося в наступному відео.